Євангелія від святого Марка, глава 6. І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі, і багато хто, чувши, дивуватися, стали і питати, звідки в нього оце і що за мудрість що дана йому. І що за чудо, що стаються руками його? Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат же Якову, і Йосипу, і Юді, та Симонові, а сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним, а Ісус їм сказав Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. і він дивувався їхньому невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав, і, закликавши дванадцятьох, зачав їх по двох посилати і владу їм дав над нечистими духами, і звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці тільки самої. Ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій через, а ходити в сандалях і двох убрань не носити, і промовив до них: Коли ви де ввійдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме, і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. Поправді кажу вам, легше буде содому й гоморі для судного, аніж місту тому. І вийшли вони і проповідували, щоб каялися, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували і вздоровляли. І прочув про Ісуса Цар Ірод. Бо ім'я його стало загальновідоме і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих Воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк або як один із пророків. А ірод, прочувши, сказав Іван, якому я голову стяв був. Оце він воскрес. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в'язниці закув його через іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові Не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого, а Іродіяда лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти. Та не могла, бо ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його, і, його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірода справляв був бенкета вельможам своїм і тисячникам, і галілейській старшині. І коли прийшла дочка тієї іродіяди і танцювала, і сподобалась Іродові та присутнім із ним при столі, тоді цар промовив до дівчини просив мене, чого хочеш, і дам я тобі. І поклявся він їй, чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі хоча б і пів царства мого. Вона ж вийшла. І спиталася матері своєї, чого маю просити, а та відказала Голови Івана Хрестителя. І зараз квапливо вернулась вона до царя і попросила, говорячи: Я хочу, щоб дав ти негайно мені на полу миску голову Івана Хрестителя. І засмутився цар, але через клятву, і за тих, що з ним були при столі. Не схотів їй відмовляти. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він і стяв у в'язниці Івана і приніс йому голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, що прийшли, і взяли його тіло. І до гробу поклали його, і посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них: Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило. Та відбувало, аж навіть не мали коли поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного. І побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали, і пішки побігли туди з усіх міст, та їх випередили. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними. Бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав він їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього, та й кажуть Це місце безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти. А він відповів і сказав їм, Дайте їсти їм ви. Вони відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на 200 динаріїв і дати їм їсти? А він їх запитував, скільки маєте хліба? Ідіть побачте. І, розізнавши, сказали: П'ять хлібів та дві риби і звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного. І розсілись рядами вони по сто та по п'ятдесят. І він узяв п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив, і поламав ті хліби і дав учням, щоб клали перед ними і дві риби на всіх поділив. І всі їли і наїлися, а з кусків позосталих та з риб назбирали дванадцять повних кошів, а тих. То хліб споживав було тисяч із п'ять чоловіка, і зараз звелів своїм учням до човна сідати і на той бік поплинути до Вівсаїди раніше його, поки сам він відпустить народ. І він їх відпустив та й пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них, по морю йдучи, і хотів їх минути. А вони, як побачили, що йде він до морю, подумали, що томара, та й стали кричати, бо його всі побачили та налякались, а він зараз до них обізвався. І сказав їм Будьте смілі, це я, не лякайтесь. І війшов він у човен до них, і вітер ущухнув. А вони здивувалися дуже в собі, бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Перепливши ж вони, прибули в землю Генісарецьку і причалили, І як вони повиходили з човна. Люди зараз впізнали його, і порозбігались по всій тій околиці і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутися хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкнувся, той був оздоровлений.